Топ 10 серіалів, які варто переглянути. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. День шакала – британський драматичний серіал. Сюжет серіалу зосереджений на професійному вбивці на прізвисько Шакал, який отримує завдання ліквідувати впливового підприємця, що планує випустити програмне забезпечення, здатне зробити фінансові операції прозорими. Водночас британська розвідка, представлена агенткою Б'янкою, намагається зупинити Шакала, що призводить до напруженої гри в кішки-мишки по всій Європі. День шакала ідеально підходить для шанувальників напружених трилерів та шпигунських драм. Якщо ви цінуєте складні персонажі, інтригуючі сюжети та високу якість виробництва, цей серіал стане чудовим вибором. Вбивайте усвідомлено – німецький кримінальний серіал, що поєднує елементи чорної комедії та детективу. У центрі сюжету Бьорн Дімелі, успішний адвокат мафії, який прагне знайти баланс між професійним та особистим життям. Відвідавши семінар з усвідомленості, він відкриває для себе нові методи боротьби зі стресом, включаючи убивство. Рекомендується для глядачів, які цінують чорний гумор, кримінальні драми та нестандартні сюжетні лінії. Таємниця бункера. Дія відбувається у далекому майбутньому, де люди живуть у гігантському підземному бункері, оскільки зовнішній світ вважається смертельно небезпечним. Їхнє життя регламентується жорсткими правилами, а вихід на поверхню означає смерть. Головна героїня, інженерка Джульєт Ніколс, починає розслідувати загадкову смерть коханого та дізнається, що їхнє суспільство приховує страшні таємниці. Напружений сюжет із непередбачуваними поворотами, атмосферна картинка, що передає замкнутість і клаустрофобію бункера, сильні персонажі та чудова акторська гра. Високий потенціал. Американський кримінальний драматичний серіал. Сюжет зосереджений на Морган Гілорі, матері-одиначці з трьома дітьми, яка працює прибиральницею в департаменті поліції Лос-Анджелеса. Маючи інтелект 160, вона володіє винятковими розумовими здібностями. Після того, як вона розкриває деталі складної справи, її залучають до команди детективів як консультанта. Серіал поєднує елементи кримінальної драми та комедії. Легкий та цікавий серіал також нагадує старий відомий серіал «Менталіст». Землянин або землевласник. Дія серіалу розгортається в західному Техасі, де нафтові вишки та бурові установки є основою економіки. Головний герой Томі Норріс працює посередником між нафтовою компанією та власниками земель. Його завдання – забезпечити безпеку та стабільність на нафтових родовищах, а також вирішувати конфлікти між потужною нафтовою індустрією та місцевими жителями.
Декстер: Первородний гріх – американський кримінальний драматичний серіал, який є приквелом до оригінального Декстера. Події розгортаються за 15 років до початку основного серіалу. Молодий Декстер Морган починає відчувати нездолану тягу до насильства. Його прийомний батько, детектив Гаррі Морган, помічає ці схильності та намагається допомогти синові контролювати свої темні бажання, навчаючи його спрямовувати їх на тих, хто заслуговує на покарання. Серіал досліджує становлення Декстера як серійного вбивці з власним кодексом честі. Повільні коні – це британський шпигунський серіал, заснований на романі Міка Герона. Він розповідає про групу невдах агентів Мі-5, яких заслали працювати в занедбаний підрозділ під керівництвом грубого, але досвідченого Джексона Лемба. Незважаючи на свою репутацію, вони несподівано опиняються в центрі небезпечної змови. Серіал поєднує напругу шпигунського трилера з чорним гумором, розкриваючи політичні інтриги та внутрішню боротьбу в розвідці. Єллоустоун – це драматичний серіал, що розповідає про могутню сім'ю Даттонів, власників найбільшого ранчо в США. Вони ведуть боротьбу за свою землю, стикаючись із жадібними забудовниками, корумпованими політиками та корінними американцями, які також мають права на ці території. У серіалі багато напруги, сімейних конфліктів, інтриг та жорстокої боротьби за владу. Захопливий сюжет, мальовничі краєвиди та сильні персонажі роблять Єллоустоун одним із найкращих сучасних вестернів. Солоденька – британський комедійно-драматичний серіал. Головна героїня Ріанон Льюіс працює помічницею редактора в місцевій газеті та веде на перший погляд звичайне життя. Однак за цією буденністю ховаються її темні думки та психопатичні нахили, які вона ретельно приховує від оточуючих. Серіал досліджує подвійність людської природи та демонструє, як глибокі травми можуть впливати на поведінку людини. Новобранець – захопливий кримінальний серіал, що розповідає історію Джона Нолана, 40-річного чоловіка, який після особистих змін вирішує здійснити свою давню мрію – стати поліцейським у Лос-Анджелесі. Будучи найстаршим новобранцем у відділку, він стикається з викликами і скептицизмом колег. Але його наполегливість, інтуїція та досвід дорослого життя допомагають довести, що справжня відданість не знає вікових обмежень. Серіал поєднує напругу, драму та гумор, створюючи динамічну та емоційну історію. Ідеальний для любителів поліцейських серіалів з елементом напругу та легкої комедії. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!